Марафон триває. І зараз до нас приєднується міністр аграрної політики та продовольства України Микола Сольський. Пане Миколо, добрий вечір.
Доброго вечора вам.
Усі ми слідкуємо за подіями, які відбуваються довкола зернової угоди і рішення Росії поставити її на паузу, вийти, словом, зірвати, просто під надуманим приводом. Як, якщо це станеться, знову наші порти Великої Одеси будуть заблоковані, як це вплине на продовольчу безпеку і України, і світу?
Ну, очевидно, що це вплине край негативно, як і для України, також і для всього іншого світу. Причому незалежно від того, чи Україна поставляла колись, чи зараз поставляла, чи планувала поставляти в ці країни. Це можуть бути будь-які країни, які ніколи не отримали раніше українського зерна, але для них ціни також підуть вверх. Очевидно, що дуже негативно вплине, і ми надіємося, що наші партнери проведуть роботу, щоб виправити і підкоригувати цю ситуацію.
Ну, зараз навіть поки ще, на щастя, поки ще порти працюють, ідуть кораблі цим гуманітарним коридором. Є уже якийсь ефект на цінах після заяв Росії про те, що вона виходить із, ці, із цих домовленостей?
Ну, дивіться, зараз ціни, ціни реагують, звичайно, негативно, вони будуть йти, йти вверх, але, як ми пам'ятаємо, ця новина була перед вихідними, в вихідний день, тобто в суботу, і сьогодні в, в, біль, в значній частині світу ще День всіх святих, тому, наприклад, аграрні біржі, трейдери, вони сьогодні, як і більшість, значна частина світу, мають вихідний, тому ми побачимо реагування на ціни завтра, післязавтра.
Угу. Скільки зерна в Україні станом на зараз готове до експорту?
Дивіться, в нас ціна, в нас об'єм зерна кожен день міняється. В нас був прогноз шістдесят п'ять шістдесят сім мільйонів тонн зерна. Ми його трошки зменшили. В нас два, два місяці був ефективний коридор, шість з чимось мільйонів тонн зерна і продуктів переробки кожен місяць. Ну, скажімо так, в нас вже великий суттєвий об'єм до зерна, це деся... до вивезення, це десятки мільйонів тонн, а також продукти переробки – це олія, шроти. Також ми маємо при цьому враховувати, що об'єм внутрішнього споживання, який ми плануємо залишити в країні, він зроблений з запасом, і тому це, навіть незважаючи на це, це, це десятки мільйонів тонн.
А скільки зазвичай Україна експортувала в осінньо-зимовий період зернових, олійних культур?
Ну, дивіться, в нас в середньому порти експорт через українські порти і через, це був основний канал, за який, на який припадало вісімдесят-дев'яносто процентів всього експорту в основному. Це було десь в сезон, а зараз це сезон понад шість мільйонів тонн в місяць при звичайній роботі. Відповідно, протягом року, якщо ми беремо минулу, якщо ми, це десь, ну, ем, минулого року ми взагалі зробили там більше ніж сто мільйонів тонн олійних і зернових, і більше сімдесят процентів це те, що ми експортували і планували доекспортувати. Тобто в середньому ми експортуємо в місяць від п'яти до семи мільйонів тонн, залежно від сезону, в середньому в місяць шість мільйонів тонн.
Угу. А який обсяг зерна може одномоментно зберігатися в Україні, якщо е, порти заблоковані, наприклад, е, залізниця теж не може впоратися з усім обсягом, навіть з, з левовою його часткою не може впоратися?
Дивіться, якщо ми беремо зберігання, скажімо так, належне, тобто це зберігання е, в першу чергу на елеваторах, то це відповідної якості елеваторах, скажімо так, то це близько п'ятдесят мільйонів тонн на всій території в Україні, в тому числі з окупованими. Віднімаємо двадцять процентів, це приблизно сорок мільйонів тонн, і віднімаємо все-таки, що аграрії, які збирають зерно на неокупованій території України, але близько до лінії фронту, не хочуть використовувати ті елеватори по зрозумілим причинам, які близько до лінії фронту. Тобто це десь менше сорока мільйонів тонн в нас зберігання е, внутрішнього, де ми можемо зберігати зерно. Разом з тим є інше зберігання, так зване тимчасове, воно м, завез, завезено бізнесом, український фермер до нього привчився. Більше того, е, декілька урядів, е, такі як уряд Канади, Японії, також частково Німеччини, помогли грошима. ФАО провів тендер, і МінАПК з минулого тижня почав роздавати українським фермерам, які обробляють від двохсот до десяти тисяч гектар. Це тимчасове зберігання на об'єм сім мільйонів тонн. Тобто, я думаю, що всі разом постарались, скажімо так, бути готовим до найгіршої ситуації. Тому якщо у вас питання, чи є в нас де зберігати, так є.
Це оці пакети, так, спеціальні, в яких зберігати зерно можна?
Та, це такі довгі пакети, які кладуться на полях, вони є шістдесят метрів, є дев'яносто метрів, яким там певною технікою туди загружається зерно і потім певною технікою вигружається. Воно в цих мішках може зберігатись Ну, в основному українці зберігали його до року, тому що більше змісту не було, оскільки воно все рівно виїжджало, як ми в нас таких трагічних е, сторінок, слава Богу, в останній час не було історії. Але цього року, можливо, частина фермерів вирішить зберігати і довше, якщо будуть архіскладні е, умови і архіскладні, е, архі, скажімо так, погані ціни. Ми надіємося все-таки, що такого не буде. Мішки це дозволяють там плюс одного року зберігати, якщо ви правильно заклали зерно. Ну, в принципі, українські фермери в більшості своїй вміють з цим працювати, це не є новина.
Угу. Якщо будуть знову перебої з експортом, і навіть очікування цих можливих перебоїв з експортом, то як це вплине на майбутню посівну? Зараз вже звучать думки про те, що будуть фермери ще менше сіяти, ніж цьогоріч, тому що незрозуміло, як експортувати, як збирати тощо.
Очевидно, що воно вплине негативно, тому що зерновий коридор давав, він був важливий в першу чергу для українського фермера чим? Тим, що в перспективі ціна росла і вона мала ще вирости, відповідно, він міг продати своє зерно за ті гроші, які дозволили б йому зробити наступну посівну. Зараз це ускладнюється і е, цей, це і так мало нюанси, воно не було так, якби фермер хотів, а він цього сезону особливо нічого багато не хотів. Він хотів, в принципі, справедливу ціну, щоб як мінімум покрити свої затрати. Тому так, така тенденція, як ви говорите, вона є і вона може е, збільшитися.
Що може в цій ситуації зробити уряд, яким чином допомогти фермерам для того, щоб наступного року врожай ну, не був хоча б мінімальним, який ми отримували за роки незалежності?
Ну, це декілька заходів, вони, в принципі, застосовували вже і цього року, деякі виникнуть додаткові. По-перше, треба розуміти, що якщо, ну, от в нас, умовно, найгірший варіант, коли коридор не, не зерновий не відкривається або його відкриття затягується, ми не вертаємося в точку там двадцять п'ятого лютого, ми вертаємося в точку це липня, коли в нас вже їхало більше трьох мільйонів тонн зерна через Дунай і через західні коридори. Тобто це зовсім різні ситуації, це також треба розуміти. Тому що в березні, я пам'ятаю, ми всього зі всієї країни вивезли двісті тисяч зерна. І по цих коридорах бізнес навчився, і фермери за півроку вивозити вже більше трьох мільйонів. І за цей час докуплено автотранспорту, докуплено якихось інших технічних засобів, щоб здешевити маршрути через західні кордони. Це далеко не так, як би хотілося, але це, це динаміка зрозуміла. Тому І по що може зробити? Перше, це робота як наша і Євросоюзу, наша як Україна, уряду України по тим заявкам, які ми попросили по збільшенню автотранспорту, ЖД-транспорту в Європі, до будівництва і будівництва з компенсаціями тих перевалок на кордоні, які планується, планується видати, і, надіюсь, Євросоюз якби погодить це прохання України, а також деякі інші речі, скажімо, які обговорюються з Євросоюзом в межах так званих формулювань е, е, шляхи солідарності.
Угу.
Це таке узагальнена термінологія, яку використовують, коли говорять про рух за українського зерна через європейські країни або в європейські країни, або в європейські порти. Це не якийсь конкретний от маршрут, там, е, куди зерно йде. Це таке загальне поняття.
Так, ну зрозуміло, тому що українське зерно, воно потрібне не тільки Україні, а і Європі, і цілому світу. Дякую, що ви до нас долучилися. Микола Сольський, міністр аграрної політики та продовольства України, був з нами на зв'язку. Продовжуємо.